Опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочнеться наприкінці тижня. Принаймні на щотижневій оперативці міська влада нарешті визначилася з термінами теплопостачання. У зв'язку із різким зниженням температури на Прикарпатті комунальна теплоенергетика повністю приведена у готовність номер 1. Поступово опалення подаватимуть до житлових будинків. Попри це, дирекція теплокомуненерго орієнтується на максимальне обмеження газоспоживання. З огляду на дорожнечу газу міські котельні переобладнані на альтернативне паливо.
37 мільйонів метрів кубічних.
Ви написали 44,5.
44 ми у минулому році спожили, але враховуючи ті заходи, які ми зараз виконуємо, то ми повинні би десь в 37 мільйонів вкластися.
Це до кінця року.
До кінця опалювального сезону.
Міська влада обіцяє в першу чергу забезпечити опаленням заклади охорони здоров'я і вже вкотре нагадує про суттєві заборгованості за уже спожиті енергоносії.
Буде запускатися тепло в міста, от, населені пункти, де рівень розрахунків за спожитий газ не нижчий, ніж середній по Україні. Не нижчий. Тому те, що в нас вище, це дає нам підстави говорити про те, що опалювальний сезон Франківську розпочнеться вчасно і одним із перших.
Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.